Ім'я Вовків є пізньослов'янським іменним утворенням, яке виникло на основі словосполучення «вовком вити». В Україні воно зафіксоване як особове ім'я прізвиськового типу Вовковия, засвідчене в тисяча чотириста сорок сьомому році в місті Луцьк. Наприклад, у документі згадується пану Петрашу Волкови і Ловцу. У тисяча чотириста дев'яносто дев'ятому році в місті Вільна також було зафіксовано ойконім Волковиєць от дворца, а по границю по Волковиєча от стра. У південних слов'ян композитні імена з основою вук, що означає вовк, уживаються і дотепер. Наприклад, сучасні хорватські імена Вюкодрат, Вюкомір, Вюкослав та сербські імена Добровук, Миловук, Станевук. Також зустрічаються імена Вукобрат, Вукобраз, Буковий та інші. Давність імені Вовковия на Закарпатті підтверджується традиційною множинною назвою села Вовковиї Ужгородщина, зафіксованою в угорському записі тисяча чотириста двадцять першого року як Волкаджа. Угорські нормалізатори української ойконімії в тисяча дев'ятсот сорок шостому році свавільно адаптували цю назву до прикметникової моделі Вовкове. На Ровенщині та Галицькій Лемківщині назви сіл на зразок Вовковиї та антропонім Вілковічки з п'ятнадцятого століття збережені дотепер. Композитна особова назва Волков'я вживалася в більшості слов'янських народів, а первісним значенням їй, ймовірно, було мисливець, який своїм виттям підзиває вовків. Також варто згадати аналогічне закарпатське прізвище вісімнадцятого століття Волкогріб, сучасну офіційну форму прізвища Окогріб на Перечинщині та прізвище Гудивок на Мукачівщині, що походить від Гудивовк.